Карантин, спричинений коронавірусом в Україні, триватиме до кінця року, хоча люди стали більш безпечнішими. Як ви вважаєте, чи варто дотримуватися соціальної дистанції, мити руки, носити маски та користуватися антисептиками?
Так, звичайно, це запорука здорового життя кожної людини. Тому ми дбаємо за своє здоров'я і за здоров'я оточуючих, звичайно. Це необхідні засоби.
Ну, я вважаю, що так, тому що ну, все рівно дуже зараз багато хворих. От навіть зайти в поліклініку, особ дорослих, таких більш старшого віку, то дуже багато. То антисептики, ну це не помішає в будь-якому випадку.
Я вважаю, що так, це як потрібно. Говорю як майбутній лікар. Гігієна, вона є важлива для людей. І в будь-якому випадку користуватися антисептиками, там, мити руки, дотримуватися гігієни потрібно.
Звісно, варто. Варто, тому що це ж сам перед наше здоров'я і довкілля.
Насчет рук я м, дуже сумніваюся. Вроді говорили, що так е, ем, через руки менше ви- ем, можна захворіти. А, а так, мабуть, потрібно. Я вже три рази перехворів.
Обов'язково варто. Воно захищає нас для життя.
Вже мені от вісімдесят років, я дуже придержуюсь. Я руки мию, без, все время мию руки. Даже, вибачте, в носі промиваю, тому що ми безпечні, а коронавірус не шуткує. Це така болезнь, що її треба остерігатися.
Карантин, спричинений коронавірусом в Україні, триває до кінця року, е, хоча люди стали більш безпечнішими. Чи е, варто дотримуватися соціальної дистанції, носити маски, регулярно мити руки та використовувати антисептики?
Ну так.
Чому?
Як чому? Щоб не було, щоб не було зараження від корони.